Мобільний Франківськ. Німці розроблятимуть транспортну систему Івано-Франківська. Спершу іноземні фахівці проаналізують дорожній рух міста, а потім розроблятимуть транспортну модель, що розвантажить дороги від заторів, а також сприятиме стабільному розвитку громадського транспорту та пішохідного руху. Розпочався проект підписання меморандуму про співпрацю між німецькими експертами та Івано-Франківською міською владою.
Транспортна модель Івано-Франківська за німецьким сценарієм. Консорціум експертів з Німеччини з владою міста оголосили про початок спільного проекту з розвитку транспортної системи. На першому його етапі німці досліджуватимуть загальну ситуацію з транспортом та дорогами, а тоді розроблять подальші стратегії розвитку транспортної системи Івано-Франківська. Тобто, враховуючи досвід європейських міст, запропонують придатну для Франківська схему руху, що включатиме нові тролейбусні маршрути, дорожні розв'язки, мости.
В кожному місті є велика кількість питань, які є пов'язані з транспортним рухом. І дуже багато з цих питань минулими днями ми вже обговорювали. Як можна покращити безпеку транспортного руху у вашому місті, як можна покращити привабливість громадського транспорту міста.
Нову схему руху транспорту в місті розроблятимуть німці спільно з провідними експертами Львівської політехніки. Львів'яни уже допомагали врегульовувати транспортну мережу рідного міста, а також Черкас, Вінниці та Тернополя.
Також довший час ми співпрацюємо як з фірмою Дреберіс, так і з фірмою Пітіфау, з іншими компаніями, які працюють у Львові і не тільки у Львові, в інших містах.
За словами німецьких фахівців, вони уже мають великий досвід у боротьбі з заторами. Головною причиною їх виникнення називають більший попит на транспортні засоби від можливості їх пересування. Цю проблему збираються вирішувати в Івано-Франківську. Виникла вона у місті давно. Місцеві чиновники вже не раз порушували питання транспортної розв'язки, однак вирішити його не вдавалося до цього часу.
Це не перша наша, скажімо, така спроба вирішити цю проблему.
Nicht der erste Versuch, dieses Verkehrsproblem zu lösen.
Ми мали напрацювання і до сьогоднішнього дня.
Wir hatten schon bis jetzt daran gearbeitet.
Ці напрацювання нам в свій час розробляла Львівська політехніка, тому запрошені спеціалісти.
Diese Arbeitsgruppen haben für uns Lviver Polytechnik Leute gemacht.
Ми хочемо, щоб наші німецькі друзі і партнери нам, нам надали кваліфіковану допомогу у розробці концепції розвитку транспорту міста Івано-Франківська.
Wir wollen, dass unsere deutschen Freunde und Partner qualifizierte Hilfe leisten in der Ausarbeitung von dem Konzept.
Триватиме проект до дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді німці збираються втілювати у життя конкретні кроки. Тоді ж стане відома ціна питання.